У кожного з нас є такі історії про шанс, який ми не використали, про можливість, яка буквально вислизнула у нас із рук. Але у мене для вас є хороша новина, адже десятого листопада Юпітер, планета великого блага, великих можливостей, увійшов в свою ретроградну фазу. І він дає нам другий шанс. Він буде повертатися до тих можливостей, які е, були у вас влітку е, цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, можливо, ви щось не доробили, щось упустили, да, на щось сподівались, але це не справдилось. І Юпітер дає вам другий шанс повернутися до цих можливостей. В цьому відео я вам розповім, в яких сферах життя для вас знову відкриються можливості, і, можливості, і що саме ви зможете переписати. І це відео буде таке <laughs> достатньо професійне. Я, я буду демонструвати натальну карту, буду показувати, як її побудувати і як побачити, в яких саме сферах життя Юпітер вам може дати другий шанс. Вітаю, мене звати Ольга Назарук, я астролог, і на цьому каналі розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію. Тому підписуйся, став лайк і напиши в коментарях, які можливості, можливості перед тобою відкривалися влітку, приблизно десь всередині серпня або з серпня по листопад, на що ти сподівався, але що не справдилось, що не справдилось, на що ти сподівався. І е, давайте звіримось з вашою натальною картою, да, як саме це у вас могло програтися. Спочатку така загальна інформація, да, петля Юпітера. Отже, петля Юпітера почалася сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І буде вона у нас тривати до, до двадцять шостого травня. Саме повернення до можливостей буде тривати з десятого листопада. десятого листопада він повернувся, і з десятого листопада, щось світло так падає некрасиво, з десятого листопада до, до одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, пригадайте, що такого важливого у вас було з сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що такого було, які шанси ви упустили? Зараз ми будемо розбиратися по вашим натальним картам.
Я зараз включу демонстрацію екрану і детально розповім спокійненько, да, наливайте собі каву <laughs> чи щось таке ще смачненьке, і будемо спокійно розбиратися. Так, включаю демонстрацію екрану. Так, дивіться, нам треба в пошуку ввести такий сайт, називається Astroseek. Astroseek. Да? Це от один з небагатьох таких сайтів, які не російські, да? І яким я переважно користуюсь. Ось, для того, щоб, ну, на жаль, тут української мови нема, є мова російська, ви спускаєтесь сюди вниз, да, і переключаєте російську. Ну, якщо ви добре знаєте англійську, можете і англійською користуватися. А, ось, я її знаю, але не настільки добре, щоб так професійно а, розбиратися. Так, <clears throat> дивіться, ми перевели, да, на російську, потім включаємо натальна карта онлайн і вводимо тут свої, свої дані народження. Дата, да, рік, час народження, обов'язково час народження, без часу народження ви не зможете дізнатися, да, які саме сфери вас буде зачіпати. І <clears throat> ось тут місто народження. Ну, я будую просто таку випадкову карту, да, бо ставимо тут Київ, ось, і нажимаємо розчитати. Да? Так, ну я тут посуну, посуну так, як мені треба, щоб вам демонструвати, починаючи з першого дому. Зараз секундочку, посуну, як мені треба. Так, дивіться, от ви побудували свою натальну карту. Що нас цікавить? Нас цікавить знак рак. Чому нас цікавить цей знак? Тому що саме по цьому знаку зараз рухається планета Юпітер. Причому вона рухається ось тут посередині. Для професійних астрологів я вам скажу, що ця ретроградна фаза буде тривати з шістнадцятого градусу рак по двадцять четвертий градус знаку рак. Для непрофесіоналів я вам скажу, що потрібно дивитися оцю приблизну середину знаку рак. Да? Ну, десь от цієї рисочки до цієї рисочки, ну так, з запасом. Да?
І що ви маєте подивитись? В який дім натальної карти попав у вас знак рак, ну, середина знаку рак, куди вона у вас потрапила. Да, оці цифри, отут по колу один, два, три, чотири, п'ять і так далі, да, я зараз збільшу, а це дома, це дома натальної карти, це дома натальної карти. І от вам потрібно подивитись, да, по якому саме дому у вас буде рухатись Юпітер, да, в який саме дім попала у вас середина знаку рак. І, і зараз я по кожному, по кожному дому буду вам розповідати. Отже, якщо знак рак у вас потрапив в ваш перший дім, ваш перший дім, це дім здоров'я, це дім нашого іміджу, це дім нашої зовнішності, це дім популярності. І, в принципі, це головний дім натальної карти. Да? Він управляє всією натальною картою. Тому тут, в принципі, у вас можуть бути можливості в будь-яких сферах життя, в будь-яких сферах життя. Але переважно можете звернути увагу, да, на, на своє здоров'я, на свою зовнішність, на свій імідж і на свою популярність. Якщо ви, наприклад, ну, <clears throat> дуже, дуже сильно прагнете популярності, наприклад, в соціальних мережах, наприклад, ви ведете свій власний блог, якось намагаєтесь просувати свій бізнес, да, і щось таке ви планували, можливо, купили якусь рекламу, яка у вас не спрацювала, ви на неї сподівались, да, то а, тут у вас буде можливість до цього повернутися і це передивитися. Можливо, ви планували щось змінити в своїй зовнішності, да, можливо, поміняти імідж, щось таке, щось таке придумати, да, якийсь новий одяг або нову зачіску, або ще щось, то так само у вас буде можливість до цього повернутися. Можливо, ви планували зайнятися своїм здоров'ям, покращити свою фізичну форму і так далі, то так само у вас буде можливість до цього повернутися. <clears throat> До, ну, пригадайте, да, пригадайте, ще раз повторюю, що було з сімнадцятого серпня двадцять п'ятого року по десяте листопада двадцять п'ятого року. Що таке було, що ви упустили? Да? То до одинадцятого березня двадцять шостого року у вас буде шанс це передивитися. Так, ми рухаємось, ми рухаємось далі і пересуваємо наш знак рак в другий дім. В другий дім.
Якщо у вас знак рак у вашій натальній карті потрапляє, ну, особливо, да, серединка знаку рак, потрапляє в другий дім вашої натальної карти, другий дім – це дім фінансів. Отже, у вас могли бути якісь упущені можливості, які пов'язані з вашими фінансами. Можливо, да, ви планували заробити більше грошей, але вам не вдалося, да, можливо, там щось таке придумували, або ви, можливо, планували якусь, ну, щось таке придбати, да, якусь таку велику покупку зробити, і, ну, можливо, товар уйшов, да, і ви не встигли, ви не встигли його купити. І от до одинадцятого березня у вас знову буде такий шанс. Або у вас буде шанс збільшити свій прибуток. Збільшити свій прибуток. Ну, звісно, то знаєте, <clears throat> слід зауважити такий важливий момент. Юпітер, він не дає, ну, все просто так. Да, це планета великого блага, і він дійсно дає подарунки, але дає подарунки тим, хто робить щось корисне ще для суспільства, бо це соціальна планета, це планета соціальна. Тому подумайте, що такого я можу, можу корисного перенести в соціум, да, що я такого корисного можу робити людям, щоб мені приходило більше грошей. От якщо ви це від, ну, скажімо так, віднайдете, да, то Юпітер вам дасть до одинадцятого березня вам дасть другий шанс на те, щоб заробити більше грошей. Або придбати щось, що ви хотіли придбати. Так, рухаємось далі. Рухаємось далі. І у нас третій дім, да? Третій дім. Ось третій дім натальної карти. Якщо знак рак потрапляє у вас третій дім вашої натальної карти, то тут є можливість, ну, можливо, ви хотіли розпочати якесь навчання, пройти якісь курси, якісь тренінги, але, ну, можливо, у вас не було грошей, да, або ви передумали, або ви не наважились. От зараз до одинадцятого березня у вас буде другий шанс на те, щоб це зробити. Також, можливо, ви хотіли кудись поїхати, да, якусь поїздку здійснити, і тут також у вас з'явиться другий шанс на те, щоб відправитись в цю подорож. Також, також це і, ну, третій дім, це і про те, да, якщо ви свої власні курси продаєте, своє власне навчання, свої власні тренінги, тут також, ну, можливо, у вас якийсь курс не продавався в цей період, і зараз буде шанс на те, щоб Щоб знов до цього повернутися, да, і знов зайнятися продажами свого, свого курсу, своїх якихось інтелектуальних продуктів. Так, рухаємось далі на четвертий дім. На четвертий дім. Так. <clears throat> Дивіться, якщо знак рак у вас потрапляє в четвертий дім, оце четвертий дім вашої натальної карти, це дім сім'ї, дім нерухомості. Тут а, про упущені можливості, які пов'язані з нерухомістю, можливо, ви хотіли переїхати, можливо, ви хотіли а, якесь нове житло знайти, да? Можливо, ви хотіли продати свою нерухомість, да? Або купити нерухомість, а, але щось, ну, або покупець пішов, да? Або а, сама нерухомість пішла, да, якщо ви хотіли купити. І от до березня у вас з'явиться новий шанс на це. Також можливо, що у вас був шанс створити сім'ю, наприклад, створити сім'ю, да, і ви упустили цей шанс. Зараз у вас знов цей шанс з'явиться. Або ви хотіли примиритися з кимось з родичів. Ну, можливо, там, да, у вас з кимось з близьких родичів, да, є якийсь конфлікт. І невирішений конфлікт, ви хотіли, можливо, помиритися, да, і зараз у вас буде знов можливість це зробити, да, примиритися з кимось з родичем. Можливо, ви хотіли зробити ремонт або придбати щось таке для дому. Тут також знову з'явиться шанс. Ну, це взагалі про розширення. Да? Юпітер – це, це ще планета розширення, і він може дати шанс на розширення житлової площі. Ось, на розширення, на покращення і так далі. Так, рухаємось далі, і у нас на черзі п'ятий дім. П'ятий дім. Так, <clears throat> п'ятий дім – це у нас дім хобі, дім творчості, дім дітей, дім романтики. Для тих, хто хотів завагітніти та і не зміг завагітніти в період з серпня по листопад, то з листопада по березень у вас з'являється другий шанс на те, щоб завагітніти. А, можливо, у вас була якась романтична історія, яка упущена, можливо, ви хотіли ну, щось сказати, да, важливе таке своєму партнеру, але не сказали, або хотіли з кимось познайомитись, не познайомились. Ну, словом, про такі можливості в романтичній сфері, в сфері стосунків у вас також ці можливості повертаються. А також це <clears throat> Це про те, що, ну, можливо, ви хотіли зайнятися якимось хобі, і, ну, щось або руки не доходили, або часу не було, або ще щось. І м, тут у вас з'являється новий шанс на те, щоб знову повернутися до своїх хобі, захоплень, до творчих якихось ем, моментів, до своїх а, проєктів. Це також дім популярності, да, і тут знов про те, дім популярності, дім реклами, тут про те, да, знов, якщо реклама не спрацьовувала, тут вона у вас може спрацювати. Тут хороший шанс на те, щоб знову збільшити свою популярність. У вас ці шанси з'являться. А, так, рухаємось далі. А, ну, до речі, <laughs> тут ще про виграші, да? Про виграші, про перемоги в конкурсі. Е, да? Ну, тут навіть, знаєте, такий момент може бути, що може з'явитися шанс виграти в лотерею. Ну, звісно, не треба скупати всі лотерейні квитки, ну, дослухайтесь до своєї інтуїції, коли саме це зробити. Тут може з'явитися такий шанс, да? Або якщо ви приймали участь в якихось конкурсах, тут також це може бути. Так, рухаємось далі. У нас шостий дім, шостий дім на черзі. Шостий дім – це у нас дім роботи, дім здоров'я, дім домашніх тварин. Якщо у вас сюди потрапляє знак рак, це про можливість знайти нову роботу, да, для тих, хто шукав роботу. Хто шукав роботу, можливо, ви відмовились від якоїсь пропозиції з серпня по листопад, да, в цей період, можливо, відмовились від якоїсь пропозиції, можливо, не наважились піти на якусь роботу, можливо, не, не наважились кудись там подати резюме, там, піти на співбесіду, то з листопада по березень у вас з'явиться другий шанс на це. Ну, або на те, щоб якось просунутись на тій роботі, на якій ви зараз, да, можливо, отримати якесь підвищення, да, якусь нову посаду. На це також буде другий шанс. Також це другий шанс на те, щоб покращити своє здоров'я, пройти, можливо, якесь обстеження необхідне, да, профілактику до того, щоб повернутися до здорового способу життя. Да, можливо, от ви з, з серпня по листопад ви думали, треба, треба там якось, да, позбавлятися шкідливих звичок, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, а потім ви якось часу не було, передумали, там, облінилися чи ще щось. До березня у вас з'явиться новий шанс знову почати це спочатку. Для тих, хто хотів придбати собі, да, або взяти, можливо, з притулку домашню тваринку, да, а можливо, ви не наважились це зробити, а можливо, а, там, передумали, то тут до березня у вас з'явиться новий шанс на це.
Так, <clears throat> рухаємось далі. У нас сьомий дім. Сьомий дім. <clears throat> Так, якщо знак рак у нас потрапляє в сьомий дім, сьомий дім вашої натальної карти, то тут про нові можливості в стосунках. Да? Якщо ви сподівались, що ви вийдете заміж, да, а вам пропозицію не зробили, можливо, вам зроблять її в цей період. Ну, до речі, про пропозицію ще може бути і п'ятий дім. А, можливо, да, вам тут зроблять все ж таки пропозицію з листопада по березень. А, або це просто шанс на покращення стосунків. Да? Можливо, ви думали, що ваші стосунки покращаться, а вони погіршились. Так ось з листопада по березень у вас є знову шанси на те, щоб покращити ці стосунки. А можливо, для тих, хто мріяв про розлучення, таке також буває, да, і, можливо, ви не наважились на це розлучення з серпня по листопад, то тепер з листопада по березень у вас такий, такий шанс з'явиться. І це знову таки про дім популярності, да, про розширення свого впливу на аудиторію, да, для тих, у кого, ну, для кого це важливо, для кого важливо збільшувати свій вплив, на, збільшувати кількість клієнтів, там, підписників, замовників, то тут також з'явиться цей другий шанс на те, щоб збільшити свою популярність. Рухаємось далі, у нас на черзі восьмий дім. Восьмий дім. <clears throat> Так, тут, можливо, тут взагалі-то дім великих грошей, дім бізнесу, дім інвестицій і дім взагалі криз, трансформації і так далі. Тут, ну, по-перше, про те, да, якщо ви хотіли взяти кредит на щось з серпня по листопад, але вам не вдалося, або ви передумали, або вам відмовили, то ви можете спробувати подати нову заявку з листопада по березень. Пробуйте подавати нову заявку. Можливо, така, така можливість з'явиться знов. Далі, що тут ще може бути? Можливо, ви хоті, хотіли зробити якусь інвестицію, тут також з'явиться новий шанс. Можливо, ви хотіли відкрити бізнес власний, да? І тут також з'являється шанс, да? Якщо там з серпня по листопад ви думали над власним бізнесом, потім передумали, щось пішло не так, і то до, значить, до березня, до одинадцятого березня доля вам дає другий на це шанс.
А, так, <clears throat> що ще? Ну, можливо, ви хотіли пройти якісь свої внутрішні трансформації, від чогось від, в житті позбавитись, але не наважились на це. І, і ну, вам було страшно, наприклад. Да? <clears throat> То тут знову доля дає вам другий шанс з листопада по березень це виправити. Рухаємось ми далі. Так, дев'ятий дім. Дев'ятий дім. Um, так, якщо знак рак потрапляє у вас в дев'ятий дім вашої натальної карти, то а, тут, а, можливо, ви а, хотіли поїхати за кордон або почати як, якесь нове навчання, якусь освіту отримати. Да? Вам не вдалося поступити, наприклад, то а, далі, да, з листопада по березень у вас з'явиться другий шанс на це. А, також, можливо, з'явиться другий шанс на те, щоб поїхати за кордон, а, можливо, отримати якісь важливі документи, якусь візу отримати. Дев'ятий дім – це знову таки дім популярності, да? Це і про свої власні проекти. Якщо ви когось навчаєте, да, то тут є шанс знову збільшити свою популярність. Так, <clears throat> десятий дім. Рухаємось далі, десятий дім. Так, якщо знак рак потрапляє у вас в десятий дім вашої натальної карти, то у вас з'являється другий шанс на те, щоб отримати бажаний статус. Це може бути статус на роботі, це може бути якесь підвищення на роботі, просування по роботі, нова робота це може бути, да? Отримання якоїсь бажаної посади. Це може бути і статус сімейний, да? Можливо, ви хотіли вийти, вийти заміж, і це якось не, не виходило, да? То тепер з листопада по березень цей шанс знову з'явиться. І <clears throat> далі, рухаємось далі, одинадцятий дім. У нас одинадцятий дім. Одинадцятий дім – це дім майбутнього, дім новітніх технологій, дім соціуму, дім соціальних мереж. Ну, тут в першу чергу знову така, таке про популярність, про блогерську сферу. Да, якщо ви ведете свої, свої соціальні мережі, да, то з'явиться шанс на те, щоб ем, збільшити свою популярність, на те, щоб знову якимось такими рекламними проектами зайнятися, і вони можуть бути знов таки успішними. Це про плани на майбутнє, які у вас не справдились, і ви знов можете до них повернутися в цей період з листопада по березень дві тисячі двадцять шостого року. Так, ну і нарешті дванадцятий дім. Так, дванадцятий дім. Якщо знак рак у вас потрапив в дванадцятий дім вашої натальної карти, то тут знову про закордон, да, можливо, ви хотіли емігрувати кудись далеко, але не наважилися, бо вам не вдалося, бо вам не дали візу, то тут у вас нові шанси на це з'являються. Також це про те, що, можливо, ви хотіли попрацювати з психологом, налагодити свій психологічний стан, але, можливо, у вас там або грошей не було, або ви просто не могли знайти свого спеціаліста. Да? Тут про те, що доля вам знов дасть шанс з листопада по березень це або знайти спеціаліста, або знайти гроші, або все ж таки наважитись на те, на роботу з психологом, на дослідження своєї підсвідомості. І ще один, один дуже важливий момент. Дивіться, це друга можливість. Да? Це по березень, це у нас друга можливість, але у нас ще буде третя можливість. Третя можливість для всіх, для всіх, хто прослухав про свої сфери. Дуже важливе, дуже важливе таке зауваження, що третій шанс, да? Тобто доля дає три шанси. Да? Пер, дивіться, перший шанс у нас був з сімнадцятого, сімнадцятого серпня по десяте листопада, сімнадцятого серпня по десяте листопада. Якщо ви цей шанс упустили, друга можливість буде з десятого листопада по одинадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо і там ви цю можливість не упустили, то третя можливість, третя можливість це зробити, остаточна можливість буде з одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять, ой, по двадцять шосте, вибачте, травня дві тисячі двадцять шостого року. Третя, третя можливість у вас на це буде. Тому не, не впадайте у відчай, да, навіть якщо до березня у вас ця можливість не знайдеться, то, то до, до травня вона, до кінця травня вона точно, точно знайдеться. Ну, звісно, якщо і ви також будете прикладати відповідних зусиль. Ось. <clears throat> А для тих, хто хоче більш детально розібратися в своєму прогнозі, тому що на тому, що Юпітер рухається по по домам, да, на цьому все не закінчується. Коли він рухається по домам, він може робити аспекти з планетами, з іншими домами, да, створювати аспекти. Тобто це можуть бути не тільки ці можливості, про які я сказала, да, це можуть бути ще інші можливості. І якщо ви хочете більш детальний прогноз, більш детальну свою шпаргалку на двадцять шостий рік, які ще у вас можливості і в яких сферах перед вами відкриваються на двадцять шостий рік, чого слід уникати, куди спрямовувати свою енергію, да, що, ну, які саме плани ви можете реалізувати і як саме вам їх реалізовувати, то пишіть мені в мій інстаграм «Хочу прогноз», посилання на свій інстаграм я залишу під цим відео. А якщо ви хочете навчитися самі будувати свої прогнози, то прямо зараз у мене проходить навчання. У нас було лише два заняття, ви ще можете доєднатися. Якщо ви хочете навчитися самі прогнозувати і для себе, і для своїх близьких, і, можливо, для своїх клієнтів, і навіть навчитися заробляти на цьому гроші, то а, також пишіть мені а, в директ мого інстаграму «Хочу на курс». У мене зараз курс по прогностиці, да, є ще шанси е, доєднатися. Я дякую кожному, хто додивився це <laughs> відео до кінця, і пишіть свої коментарі, наскільки це, це вам було корисно, і до нових зустрічей. Всім пока!